Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні середа, друге квітня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску коротко про основне. Буковинські правоохоронці в Києві затримали злодія, який пограбував квартиру нардепа Москаля в Чернівцях. Чернівецька молодь та активісти Автомайдану ініціюють відкликання депутатів, які себе скомпрометували. Десять років разом. Таку назву має виставка робіт, присвячена десятиліттю від дня заснування кафедри мистецьких дисциплін в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Буковинські правоохоронці в Києві затримали злодія, який пограбував квартиру нардепа Москаля в Чернівцях. Викрили банду рекетирів, яка намагалася вчинити розбійний напад на одного з місцевих підприємців через те, що той відмовлявся платити їм за кришування. Та впіймали чоловіка, котрий хотів на Кельменеччині спалити будинок своєї тещі після того, як посварився з дружиною. Огляд всіх цих резонансних злочинів в матеріалі Олександра Хмеля.
Про банду з чотирьох осіб, яка планувала вчинити розбійний напад на підприємця і відібрати в нього сто п'ятдесят тисяч гривень, чернівецький репортер уже розповідав. Тепер у міліції оприлюднили більше подробиць цієї справи. Злочинці пропонували бізнесменам свій захист, щоправда, за гроші. У банді було лише двоє буковинців, решта двоє з сусідньої області та столиці. Розбійний напад планували скоїти з допомогою електрошокера, пістолета та ножа.
У них була така тактика, що вони селилися на, на добу, може максимум на дві. Виїхали вони з готелів, постійно замовляли або таксі, або якось іншим чином, тому що на готелях встановлено відеоспостереження, і щоб не зав'язатися між собою, щоб не зав'язати транспортні засоби інших фігурантів, вони викликали таксі, вже в місті зустрічалися і далі слідували на одному транспортному засобі на проведення такої, так мовити, розвідки і так далі.
Стійка організована злочинна група, як колись було в дев'яності роки, ну, колись був такий рекет, то зараз так. Е, навіть один, так, навіть один підприємець, який е, не йшов з ними на контакт, скажімо так, вони навіть е, обговорили питання про його фізичну ліквідацію.
Групу у Бозівці викрили, фігурантів затримали. Наразі відкрито кримінальне провадження. Інша група у Чернівцях займалася реалізацією цигарок із підробленими марками. Зберігали товар у одному з контейнерів на Калинівському ринку. У рамках відкритих кримінальних проваджень правоохоронці провели санкціоновані обшуки на торгових точках реалізації вказаної фальсифікованої продукції та за місцем проживання фігурантів. У підсумку виявили понад двісті дванадцять тисяч пачок. Орієнтовна вартість на чорному ринку складає мільйон сімсот тисяч гривень. Впіймали буковинські міліціонери і злодія, котрий вліз у помешкання нардепа Геннадія Москаля та викрав звідти цінні речі. З'ясувалося, працював професійний крадій, про те, що заліз до квартири генерала Москаля, не здогадувався.
Методом підбору ключів, методом віджиму вікон, Він проникав в приміщення і брав коштовності, гроші та в окремих випадках цінні речі та, та хутро. Наразі на рахунку затримано дві квартири в Шевченківському та три у Першотравневому районі, і одна із цих квартир – це помешкання народного депутата України. Не було ніякого замовного, скажімо так, бажання там по певній квартирі. Це був просто злочинець, який серійно займався цим злочинним промислом.
І ранішній випадок стався на Кельменеччині в одному із сіл. Розпочалося все зі сварки на побутовому ґрунті, а завершилося спробою підпалу будинку.
Чоловік посварився з дружиною на, на сімейній, скажімо так, почві. І довго не думаючи, дружина пішла з хати, він подумав, що вона може піти додому, до себе вернутися. Він зібрався, взяв пляшку бензина, пішов до тещі, де проживає теща в селі, вибив вікна в оселі тещі, облив будинок бензином і в присутності тещі будинку всередині підпалив цей будинок.
Крики тещі почули сусіди і прибігли на допомогу. Вони витягнули жінку на вулицю та загасили вогонь. Зятеві тепер доведеться відповідати перед законом та вибачатися перед дружиною і тещею. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У вчорашньому випуску «Чернівецького репортера» ми вже розповідали вам про те, як кіцманські підприємці, голови селищних рад та депутати різних рівнів зустрічалися з головою Чернівецької облдержадміністрації Романом Ванзуряком і просили його не призначати головою райдержадміністрації Степана Тарновецького. Сьогодні до редакції звернулися представники ГО «Майдан», які стверджують, що вчора їх оббрехали перед губернатором, а Степан Тарновецький не така вже й погана кандидатура для того, щоб очолити район. Спілкувалася з майданівцями Надія Величко.
Представники Кіцманського громадського об'єднання обурені. На вчорашній зустрічі в облдержадміністрації їх назвали незрозумілими людьми та ще й показали це по телебаченню.
Якщо сьогодні вічі, то, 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 то чому ніхто не знав? Значить, сьогодні не вічі, це абсолютно якась сходка незрозумілих людей.
Обурені люди розповідають, вони були на Майдані, на їхніх очах і руках гинули побратими. І, виходить, тепер вони зайві люди.
Для того руснака шановного можу сказати, що на Майдані було легше стояти, тому що за межами Майдану нас сокотили тітушки і нас убивали. І ми будемо, не вбили нас там, ми тут будемо, але ми відстоїмо Україну.
Обурений Михайло не тільки словами, але й складом вчорашньої делегації. В його руках примірник газети «Вільне життя», де є звернення до краян майже усіх, хто вчора виступав перед головою О Д А.
Це наші пресловуті вчорашні.
Кожна замітка починається словами «Чому я підтримую партію регіонів?». А для майданівців це небажані в районі люди.
От учора у вас був е, голова Прославлений Храпко, Берегомітський сільський. Я вже два роки. У нас у районі працює дієва команда регіоналів. Ці люди є реальними діями, довели свою можливість керувати Кіцманщину. Слідуючий підприємець, який розвалив колгосп. Тут усі люди, які були, це все є регіонали.
Майданівці показують численні фотокартки в інтернеті, де вони були частиною Чернівецької сотні. На щитах виносили поранених, ризикуючи життям. Тоді боролися проти партії регіонів і її керманича, але, кажуть, найважчий майдан тепер починається в рідному краї. Неправдивим вважають повідомлення про те, що голови сільрад та керівники підприємств не знали про проведення віча у вівторок, першого квітня.
На тій неділі в нас пройшло обговорення по головному лікарю. Зі сцени головою районної ради Луполом Павлом Миколайовичем було навіть е, зроблено таке оголошення, що обговорення будуть відбуватися так само по голові райдержадміністрації. Було дуже багато людей в залі, тому сказати, що вони не знали, що буде вічі, це абсолютно це абсурд. Е, анонсовано було абсолютно всіх. Всі голови сільських рад дуже добре знали, що від, буде відбуватися вічі першого квітня. Люди можуть приїхати навіть з Криму, повірте
На підтвердження своїх слів пан Тарас показує фотографії з оголошеннями на вулицях сіл та самого Кіцманя.
мені. Оце оголошення, які були розві...
Була також інформація і в інтернеті. Кіцманські активісти Майдану не бажають ворогувати з керівною верхівкою краю, однак вимагають прозорості та справедливості.
Провести обговорення, проголосувати.
Після зустрічі з Ванзуряка вони нас покликали для, ну, для співрозмови, скажімо так. Вони висувають, кажуть, нас влаштовує люба кандидатура, крім Тарновецького. Звичайно, ми поясніть, будь ласка, по якій причині вас влаштовує люба. Ну, два місяці – це не так багато. Посада буде займатися короткий термін, зробити реально людина нічого не зможе. Нас влаштовує люба, крім Тарновецького. Чому не Тарновецький? Чіткої відповіді я не почула, на жаль.
Наступне віче, за інформацією журналістів, відбудеться у Кіцмані третього квітня. Чернівецький репортер слідкуватиме за подіями, які на ньому розгортатимуться. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Тому що ми маємо дуже багато знайомих.
Чернівецька молодь та активісти Автомайдану ініціюють відкликання депутатів, які себе скомпрометували. Зокрема, вимагатимуть складання мандатів двадцяти трьох місцевих обранців, які писали звернення в прокуратуру для притягнення до відповідальності учасників блокади ратуші другого грудня минулого року. Не уникнуть лустрації і більшість регіоналів та тушок. В цьому журналістів запевнив керівник Буковинського автомайдану Олексій Коломієць. Детальніше про це в нашому наступному сюжеті.
Буковинські громадські організації «Студентська свобода», «Сокіл» та Чернівецький автомайдан зініціювали збір підписів для відкликання депутатів рад різних рівнів області, які себе зганьбили. За словами активістів, підписи збиратимуть під зверненням до виборчої комісії, аби та, згідно чинного законодавства, розпочала процедуру відкликання депутатів.
Також сьогодні важливо дуже наголосити, що сьогодні, після переломного моменту української історії, коли ми фактично отримали нову державу, нам важливо, щоб люстрація пройшла не тільки у виконавчій структурах влади, але й у місцевих представницьких, ба більше навіть і в парламенті. Але я думаю, що це буде наступним кроком.
Координатор автомайдану Олексій Коломієць вважає, що в подальшому такі кроки необхідно вжити й до депутатів районних та сільських рад, які заплямували себе корупцією та втратили довіру у виборців та громадськості.
Ми бачимо, що вже люди підходять, підписуються, значить, тобто всі реальні подальші дії юридичні, які потрібно, тобто це буде проведені і конференції, це буде проведені збори партійні, де будуть звертатися до виборчої комісії для того, щоб вони видали підписні листи, і ми після цього зробимо вже ті процедури, які потрібні.
Організатори встановили палатки на центральній площі та біля приміщення Чернівецької обласної ради, на яких розвішали фото зганьблених депутатів та список імен. Також Коломієць повідомив, що суд зняв з нього всі звинувачення, які закидалися автомайданівцю щодо організації блокування сесійної зали міськради. Крім того, він продемонстрував низку заяв депутатів міської ради із свідченням щодо вчинення на них тиску.
Волі тих людей, які були на Майдані.
Олександр Коркоїл, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Одіозний лідер радикальної партії Олег Ляшко вигадав свій спосіб люстрації. Прикрасив паркан фотографіями представників комуністичної партії та партії регіонів, аби кожен міг в обличчя побачити активістів тих партій, на забороненні яких Ляшко вже давно наполягає.
Комуняку на гілляку, комуняку на забор.
Зранку зі словами «Ляшко повісив комуністів» кандидат у президенти України, лідер радикальної партії Олег Ляшко на знак протесту проти зрадників батьківщини розвісив на паркані перед Верховною Радою плакати з фотографіями комуністів і регіоналів. Каже, зробив це для ідентифікації, аби кожен українець запам'ятав обличчя служників російських окупантів. Комуністів Олег Ляшко називає злочинцями, котрі за роки радянізації вбили близько двадцяти мільйонів українців. І вже у незалежній країні покривали тиранію Януковича.
Невідомий предмет, зовні схожий на вибухонебезпечний, виявив житель Чернівців по вулиці Заводській. На місце одразу ж викликав рятувальників. Приїхали піротехніки і підтвердили здогадки чоловіка. Знайдений предмет виявився артилерійським снарядом калібру сімдесят шість міліметрів часів Першої світової війни. Наразі його знешкоджують у спеціальному місці. З початку року це вже шостий артилерійський снаряд, якого виявили буковинці.
Хотів би попередити людей про правила, про заходи безпеки. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його, огородіть місце знахідки та зателефонуйте по номеру сто один або сто два.
Буковинські рятувальники напередодні Великодня нагадали священнослужителям основні правила пожежної безпеки. Інструктаж провели з метою запобігання виникнення пожеж у церквах. Працівники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області приділяють велике значення таким профілактичним заходам серед вірян та священнослужителів. Зокрема, цієї середи рятувальники організували зустріч із настоятелями церков різних конфесій обласного центру. Священникам нагадали, що недотримання правил протипожежної охорони в церквах може призвести до загорань. Особливу увагу рятувальники акцентували на наявності церкві як місця з масовим перебуванням людей первинних засобів пожежогасіння.
Було роз'яснено, як користуватися вогнегасниками, тобто первинними засобами пожежогасіння. Було надано практичну допомогу та розповсюджено листівки.
Безпека людини, вона має бути у всьому. Ну, принаймні людина повинна старатися за свою безпеку. І так само і в цій частині пожежній. Знаємо, що дуже багато є цих випадків, і церкви горять, особливо дерев'яні, залишають свічки, які падають і загоряються, чи, скажімо, якась електропроводка є несправною.
Чи можна сьогодні довіряти банківським установам? В нестабільний час з точки зору економічної ситуації в країні клієнти багатьох банків знімають свої кошти з рахунків та зберігають їх вдома, вважаючи цей метод надійнішим. Проте, чи дійсно це так, якому банку можна впевнено довірити свої збереження, до того ж їх і примножити, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
У зв'язку з нестабільною економічною ситуацією в Україні багато громадян почали сумніватись в надійності банківських вкладів. Проте, з точки зору безпеки та дохідності альтернативи банківському вкладу сьогодні немає. Однак одразу виникає інша проблема – як обрати надійний банк? Наразі більшою довірою експертів користуються установи, які мають підтримку іноземних європейських акціонерів. Серед таких банків є і Укрсиббанк. Майже вісімдесят відсотків акцій компанії належить одній з найбільших та найприбутковіших європейських фінансових груп у світі – бі ен пі Paribas. Ще п'ятнадцять відсотків акцій належить Європейському банку реконструкції та розвитку. Міжнародна співпраця наразі є найкращою гарантією, яку банк може запропонувати клієнту.
В світі останніх подій кожен українець хоче бути впевнений щодо безпеки своїх заощаджень. Обираючи серед ряду банків, на жаль, деякі люди обирають зберігання грошей, депозит під матрасом свого роду. Однак така альтернатива змушує не тільки квартирних грабіжників потирати руки, але й нівелює самий сенс заощаджень як таких. Поєднуючи українські традиції та європейську якість, Укрсиббанк бі ен пі Paribas Group гарантує кожному нашому клієнту безпеку зберігання кожної гривні.
Якщо говорити про бі ен пі Paribas, то ця компанія вже близько ста п'ятдесяти років працює у сфері надання банківських послуг в вісімдесяти країнах світу. Тому така співпраця для Укрсиббанку – це надійний, міцний фундамент.
За більш ніж двадцять років роботи в Україні Укрсиббанк зміг побудувати чітку і прозору систему взаємодії з клієнтами, підтримуючи їх в усі часи. Наразі серед клієнтів популярні короткострокові депозити. Укрсиббанк пропонує депозит на три місяці надійний статок під п'ятнадцять відсотків річних. Для того, щоб оформити даний депозит, можна звернутися в одне з п'ятисот відділень Укрсиббанку або оформити цей депозит через інтернет-банкінг.
Ще одним аспектом безпеки банківських вкладів в Укрсиббанку бі ен пі Paribas Group є те, що він являється учасником фонду гарантування вкладів населення. Що ж до надання кредитів, то тут нас запевнили, що установа працює в звичайному режимі, а відтак видавати продовжують. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Десять років разом. Таку назву має виставка робіт, присвячена десятиліттю від дня заснування кафедри мистецьких дисциплін в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. Тут навчаються молоді талановиті цікаві особистості. Такими є їхні роботи, представлені у мистецькому центрі Чернівців «Вернісаж».
сто шість робіт і жодної схожої. Серед представлених портрети, пейзажі, новітні течії образотворчого мистецтва.
Я думаю, що в кожної, ну, кожного художника должен бути якби свій стиль, своє бачення. А ви кажете, як фотографії, то ну, фотографію можна і сфотографувати там. Ну, тобто там, я би сказав, там творчості якби немає, там є ремесло. Тобто ти можеш малювати як фотографія і все, там творчості ніякої немає. Ну, це моя думка.
Кафедра мистецьких дисциплін була створена у дві тисячі четвертому році у Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. З того часу тут стали художниками та фахівцями реставраційної справи чимало талановитих осіб.
Заслужених ще немає художників, ні. Є ще, ну, вже десь чотири випуска зробили. Вже ще таких здобутків великих в нас немає, але надіємося, що будуть.
Хороша річ бути художником, показує, що тебе хвилює, що людей хвилює. Та й добре <laughs> показувати. Ніхто, правда, не звертає уваги останнім часом, мистецтво не стало таким популярним, але Ти виплескуєш свої емоції.
На виставці представлені роботи як студентів, так і викладачів. Це результати численних пленерів, творчих завдань, миттєвостей натхнення та плідної праці.
На мой взгляд, такого слова, как талантливый, нету. Талантливый – это девяносто девять процентов труда и один процент таланта. В общем, из студента, человека, особистости выйдет, ну, в данном случае художник, если он будет много работать. Только через работу может быть виден результат.
Виставка триватиме до кінця квітня у мистецькому центрі «Вернісаж». Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.